Плани наших союзників щодо війни. Що думають наші союзники надалі щодо України? Наші союзники надалі. Ну, в планах, звісно, дивіться, активні дії. Дуже багато вони збираються, це освіщають, це обговорюють, ну, як то кажуть, блістають, блістають. От, думають про силу, да? Про силу, про пентаклі, про створення це домовленості і про свій, звісно, заробіток. Все за планом. Вони, щоб ви знали, мої любі, дуже добре заробляють на нас, тому не дуже поспішають нам допомагати. Що вони планують? Планують по справедливості зупинку і відхід. Да? Ну, я так розумію, ворога. Потім трансформація цього всього, але якимось, знаєте, обхідними шляхами по хитрості. Допомога теж у них така собі, знаєте, більше говорити і менше діяти. От. Ну, що я вам скажу? Поки вони не отримують цю башту як слід, вони не зрозуміють всієї проблеми, тому що в головах у них одні пентаклі, домовленості, оці зустрічі, піджачки, краватки, столи, піар, піар і ще раз піар. Не відчули вони до кінця, ось, розумієте, не відчули вони до кінця цієї болі, цих втрат. І до кінця, не, мені здається, що вони до кінця не зрозуміли, наскільки це небезпечно. Ну і Зеленський, знову Зеленський їм стоїть поперек горла всім.